Волонтери із російського Татарстану вирішили привезти в російські окопи під Донецьком і Маріуполем та татарстанських котиків. Навіщо вони це роблять, зараз я вам розповім. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про цікаві або важливі речі, пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Якщо ви не хочете пропускати важливу інформацію з окупації, будь ласка, підпишіться прямо зараз на цей канал. Ми важливі речі не пропускаємо. Тож волонтери з Татарстану везуть під Донецьк своїх котів. Вони кажуть, що тваринки дуже потрібні для російських мальчиків в окопах, бо тонка російська душа потребує любові, ніжності та турботи. А ось місцеві донецькі коти такої любові та турботи надати російським мальчикам не можуть. Чому? Бо вони звикли їсти м'ясо, людське м'ясо, м'ясо трупів. Виявляється, на полях валяється багато російських трупів, трупів російських солдат, і оці коти їх звикають їсти.
Ну а коты, вот они, знаете, это домашний живот. Во-первых, он успокаивает солдат нервную систему. Во-вторых, теплые, родной из Татарстана для своих ребят вот присылаешь. А донецкие коты, они тоже коты, но, к сожалению, они бегают по полям, а там, вы сами знаете, очень много погибших бойцов. Вот поэтому мы взяли нашу
Насправді ця інформація про тварин, які їдять людське м'ясо, вона не новина станом на зараз. Бо навесні 2022 року, наприклад, в окупованому Маріуполі вулицями бігало повно диких, напівдиких собак та кішок, які тягали у зубах людські руки, ноги, бо в місті був голод і іншої їжі для тварин в місті не було. Тому вони і їли те, що було просто вдосталь. Це були трупи людей, яких вбивала Російська Федерація. Зараз Російська Федерація не скидає бомби на Маріуполь, і трупи у місті не валяються. Про це оце дикі тварини, які призвичаїлися їсти людське м'ясо, вони збиваються у зграї, їх дуже багато у місті, і окупанти вже ухвалили рішення про те, що вони будуть вбивати, відстрілювати і собак, і котів. Звісно, що зоозахисники в шоці від такої інформації, бо замість того, щоб робити притулки, стерилізувати диких тварин, окупанти йдуть по найлегшому для них шляху, просто вбивають ні в чому невинних тварин. Але Чи допоможе цій ситуації виправити цю ситуацію коти із Татарстану? Впевнена, що навряд чи, тому що якщо цих котів завести в російські окопи, то вони, як і місцеві донецькі, дуже скоро, через 2-3 тижні, почнуть теж їсти людське м'ясо з трупів. Тож доля котів з Татарстану вже визначена, вона буде така ж сама, як і доля котів в Маріуполі і Донецьку. Ці тваринки, як і тисячі російських солдатів, будуть жертвами російської агресії і конкретно диктатора Путіна. Дякую, що слухали. Бережіть своїх тваринок.